Всім доброго дня! Сьогодні в нас на календарі 7 вересня. Знаходжуся я на своєму городі, де 20 липня була посіяна моя гречка. Гречка сорт Penny. Знімав я після того одне ще відео, показував її стан після сходження. Ось сьогодні приїхав сюди. Чому приїхав? Планував зняти 20 вересня відео, але приїхав сьогодні 7 вересня. Чому? Тому що в нас цієї ночі була температура повітря вночі +3, +4, де в яких місцях. Гречка, як бачимо, зараз проти сонця не хочу стати, саме чудово цвіте. Коробочок завязі ще в неї немає. Перед цим приїжджав, бджіл було дуже багато. Було все дуже красиво, я вже навіть почав радіти. Але я кажу народі, почав радіти, але зарано. Не потрібно казати гоп, поки не перескочив. Отож, було приморозок, як ми бачимо, гречка постраждала. Приморозилась, навіть не знаю, я ніколи її не вирощував, це перший досвід, чи взагалі вона відійде, чи це вже на цьому можна ставити жирну крапочку. Ось така у мене ситуація з гречкою. Кажу, зав'язі ще не видно. Гречка так все, кажу, все дуже чудово. Перед цим приїжджав, 2 дні назад я тут був. Було дуже багато бджіл, так все чудово, красиво цвіло, душа радувалася. А сьогодні хочеться плакати. Але я скажу так, я знав, що це експеримент, що спеціально ділянка вибиралася невелика, всього-навсього 25 соток, навіть якщо щось не так. Ну, вон бачимо, люди, трактор їде, дискує. Ну, все може бути і тут та сама історія. Поки що зачекаємо, можливо, ще щось вийде. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, хороших врожаїв.